Всім привіт! Сьогодні я з вами Откаленко Андрій. І сьогодні перше жовтня, дуже гарна погода, і ми вирішили піти в похід. Ми зараз знаходимося на березі, на березі ставка. Е, е, от село Гардишівка. Це Гардишевецький ставок. Е, зараз я покажу наш маршрут, який ми, який ми будемо йти. Ми отут, це Гардишівка, ми знаходимося отут зараз, на дамбі.
Подожди.
Ми підемо, е, візьмемо тут азимут на вис- високовольтну лінію. От вона йде. Тут є доріжка, ми по ній підемо. Біля. Ми візьмемо азимут на ню, нею піднімемося до села Рачки, потім в край лісу підемо сюди, зріжемо на дорогу Демчина і з нею візьмемо азимут на Гардишевку, на наше місце. Такий у нас буде поход. Зараз я покажу, як визначати азимут. Сам на паузі. Нам треба визначити азимут до високовольтної лінії. Для цього нам треба дві вещи. Компас. Компас має чотири сторони світу. Він показує північ, N, е, південь, Z, S, е, В, W, е, це захід і Е це схід. Він має бути з градусною мірою триста шістдесят градусів. І карта, топографічна карта місцевості з координатною сіткою. Для того, щоб визначити азимут, ми зараз знаходимося в Гардишівці, отута. Нам треба виставити на північ компас і карту крутити так, щоб лінії совпадали. Північ і оці лінії совпадали з картою. Так.
Да, а центр компаса був в нашому точці старту.
На точці, де ми знаходимося зараз. Значить, і знаходимо азимут. Далі нам і дивимось, куди нам треба йти. Нам треба йти сюди і дивимося, скільки це градусів. Це виходить двісті вісімдесят. Ми вийдемо сюди. Значить, двісті вісімдесят градусів нам треба. Для того, щоб було легше в цьому, ми виставляємо сразу двісті вісімдесят на компасі до цієї штуки, стрілки. Далі, як ми виставили, для того, щоб орієнтуватися, куди нам йти, треба компас, щоб був рівно, ніяких желізних предметів не було, бо буде погано показувати, зб'ється. Виставляємо на північ стрілку і дивимось, куди нам треба йти. Нам треба йти туди.
Будемо двигатись. До роздоріжжя. От дві дороги. І зараз подивимося, куди буде показувати наш азимут.
Не спіши, я покажу.
Так, значить, совміщаємо стрілку до північі. Так. Тако. двісті вісімдесят градусів показує вон туди. Е, значить, ця дорога нам більше підходить, ми будемо йти нею, поки вона буде йти. А якщо вона вже піде туди далі, то ми вже будемо йти навпростець. Так, ми дійшли знову до роздоріжжя. Одна дорога йде туди, друга туди, третя сюди. Прямо. А зараз будемо дивитися, яка нам більше підійде. Значить, дивіться так. Наш азимут показує двісті вісімдесят. Оця дорога прям ідеально підходить. Ми підемо нею. Ця йде до ставка, а ця йде в сторону Демчина. Туди. Ми сюди йшли і вийшли на цю дорогу. Зараз ми подивимося, що це за дорога. Значить, от Гардишівка. От. Ми тут на двісті вісімдесят сюди десь. І, і ця дорога йде, зараз ми подивимося, куди вона йде. Вона йде на північ. А яка тут йде на північ? Північ там виходить. Оця. Значить, ми знаходимося отут. Оця дорога, це ми нею йшли, стежка. І от, і далі тут должна бути стежка, але ми не знаємо. Будемо дивитися. Будемо шукати, якщо вона є. На лінії передач, от її видно. Будемо йти на ту сторону, там є хороша дорога.
Тут так цікаво вирубаний ліс можна побачити, де йдуть дві лінії. Ось. І ми зараз маємо знайти дорогу, яка по ту сторону лінії йде. І звідти візьмемо новий азимут.
Кабанів. От сліди, от. О, жаби ще цибають. Нема вже води, жаби. Що ви тут цибають? Тут якісь андратори були, чи що це? Такі диряки. Але це, мабуть, якась річечка впадала в цю річку. Або це вона текла. Ні, це вона текла. А тут так мені щось не понятно. О, тут щось.
Ну,
Це і є річка. Бачиш? Яка висохла.
Ой, ой. Ой, на цю сторону передач направо, ой, наліво. Тому от лінії одна і далі там друга. Тут текли річки колись, тут два русла. Зараз ми подивимося, виставимо азимут до села Рачки. Це значить, що наш на півночі тут має стояти. І лінії совпадають. Так, совпадають. От річки видно. Річки ми десь приблизно тут. Зараз ми ставимо центр сюди. Цей, значить, компас. Карту крутимо. Так. Так, так, так. О, ні, не так. О, все. Крутимо. Так. І у нас виходить п'ятдесят градусів. Азимут.
Північно-східного.
Да, північно-східний п'ятдесят градусів.
Ну, провір цю дорогу.
Це на край села, на край лісу. Ця дорога, це
Ні, оця, що ми підійдемо на ночі.
вона не підходить.
А ну візьми з компаса встань, провір. І вистав на, кар... на компасі п'ятдесят.
Зараз так, значить, виставляємо п'ятдесят десь тут. Отако, все, п'ятдесят виставили. Вставляємо на північ. Там туди. В принципі, вона якраз туди йде. В принципі, вона нам підходить.
Піде.
Якраз воно туди на край ліса йде. Правильно?
Угу.
Ми будемо йти до села. Зараз тут біля нас має текти ця річка, і вона має стояти більше. І там ставочок маленький на карті є далі. А там потім біля села ставочок. То ми все-таки там відхиляємося. От, по ходу цієї дороги ми тако підемо. Ну, ця річка відхиляється, і там далі річка Гнилопять. О, це притоки річки Гнилопять. Класно. І вийдемо на край ліса цього і підемо по краю. Поле. І ми беремо останній азимут, ми його вже взяли, сто сорок градусів. І це вже останній наш, він буде веде до машини. І будемо йти тако вдоль кукурудзи або через кукурудзу. Зараз дивимося. сто сорок градусів. От туди нам йти, ну не знаю, зараз або тако, або через кукурудзу підемо.
Будемо йти до машини. Зараз вже темніє. Так, ми дійшли до нашої першої точки, там ставок. Зараз вже ми, да, йшли, ми трохи зрізали, на поляну не пішли, пішли сразу на ту дорогу.
Сім годин вечора.
Пішли через соняшник, це було страшно. І покупали нашу собаку. Мокнуто. І зараз йдемо. Вже доходимо останній. Там на горбочку наша машинка. Машина стоїть. І це перше наше роздоріжжя. Ай, вот наш кінець походу. Вот дамба. Така. Там вже наша машина, машина на горбку стоїть. Дамба така прикольна. Там дуже великий перепад. Метри три, мабуть. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока.